Слава Україні, товариство! Сьогоднішня розповідь буде присвячена найпоширенішому з перснів пізнього середньовіччя, який можна побачити в колекції майже кожного пошуківця та колекціонера старовини. Орнамент на щитках перснів схожий на чотирьохпелюсткову квітку, яка іноді вписана в коло чи ромб, розділений косими хрестами на чотири сектори. В деяких випадках між чотирма основними пелюстками розміщені ще чотири додаткові. Досліджень появи персня рози вітрів немає, а тому лише можна припустити, що в класичному вигляді вони з'явилися у вжитку близько XVI століття, а зникли в першій половині XVIII. І найголовніше, що нас цікавить, яку ж суть вкладали наші предки у зображення, що на ньому вигравіювано. Тому розглянемо декілька гіпотез.
Гіпотеза перша. Роза вітрів.
В народі цей перстень назвали «роза вітрів» через схожість на зірку напрямів світу, яка зображується на мапах з давніх давен. Як геральдичний елемент, вона символізує всебічну спрямованість діяльності. Спочатку вона використовувалася в навігаційних картах. Ще її називають морська троянда. Вона має чотири основні краї, які позначають чотири кардинальні точки – північ, південь, схід та захід. Можна припустити, що такий символ міг служити оберегом мандрівників, але через сильну поширеність таких перснів важко уявити, що населення давньої України масово подорожувало, тому така теорія не витримує критики.
Гіпотеза друга. Язичницьке походження.
Чотирьохпелюсткова квітка символізує хрест, що був на Русі з давніх часів важливим символом. Ще до прийняття християнства хрест слугував амулетом, що захищав від хвороб та оберігав власника з усіх чотирьох боків. Академік Борис Рибаков в праці «Язичництво Древньої Русі» розглядає такий орнамент як можливий з варіантів чотирьохсторонньої композиції, як зображення паростків, тобто кринів, що відходять від центру композиції в усі чотири сторони. Така композиція, на думку вченого, пов'язана з уявленнями тогочасної людини про простір, де відлік йде від людини назовні, на всі чотири сторони. Саме такий простір ми бачимо в численних заговорах, що збереглися майже до наших днів в анімістичних уявленнях людей кам'яної доби. Також чотирьохстороння композиція пов'язується з ідеєю життєвого початку, темою заклинання простору. Перервавшись, нагадую, обов'язково поставте вподобайку під цим відео, а також напишіть будь-який коментар, бо кожна оцінка – це просування цього відео в тренди та стимул для створення нових відео. А найголовніше, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Йдемо далі.
Гіпотеза третя. Християнське походження.
Орнамент на щитках перснів нагадує хрест, тому, можливо, це зображення приховує в собі християнський символізм. Тому цей тип персня міг бути для наших предків таким самим символом віри, як і хрестик. Одним із доказів цієї гіпотези є надзвичайна поширеність даного виду персня та знахідки різних розмірів, що свідчать про те, що носили такі обереги не тільки дорослі, а й діти. Археологічним підтвердженням цього є розкопки козацької переправи біля міста Берестечка, де відбулася знаменита битва. Там були знайдені бронзові та срібні персні з овальними, круглими або багатогранними щитками, орнаментовані гравійованими розетками-хрестами та іншими мотивами. Один такий перстень був на середньому пальці правої руки полеглого козака з переправи. В той же час на всіх розкопках під Берестечком були виявлені лише два свинцевих католицьких хрестики та два хрестики донської роботи, що належали донським козакам, а також мідна іконка московицької роботи. Також при розкопках поховань того періоду біля церкви на пальцях правих рук двох жінок знаходилися бронзові персні з овальними щитками, прикрашені мотивом розетки, аналогічні знайденим на переправі. При цьому, як зазначає видатний археолог та дослідник козацької доби Ігор Свешніков, в Україні з 14 до 18 століття не було звичаю носити нагрудні хрестики чи іконки. Ці предмети ніколи не були знайдені ні в численних досліджених археологами похованнях згаданого періоду, ні біля останків козаків на переправі під Берестечком. Судячи з малюнків художника другої половини XVIII століття Тимофія Калиновського, знатні жінки та міщанки в цей період, мабуть, під московським впливом, уже носили нагрудні хрестики. Як варіант, саме ж релігійне значення зображення перснів могло мати свій початок в християнському символі хризми, що є зображенням латинських перших літер імені Ісуса Христа, яка була одним з основних символів християнської віри і має багато варіацій зображення. Вона часто зображується в вінку з виноградної лози, що ще раз наштовхує на аналогію з нашими перснями, на багатьох з яких по краю щитка вигравійований орнамент, що може трактуватися як стилістичне зображення лози. Схожі мотиви до зображень на щитках перснів зустрічаються на фресках Софії Київської. Особливої уваги привертають квіткоподібні хрести на мафорі Божої Матері Оранти, а також стилізовані хризми на склепіннях центрального купола собору. Ці майже тисячолітні зображення могли служити першоджерелами для майстрів-ювелірів, що хотіли створити зображення, яке б нагадувало символи християнської віри. Як висновок скажу, що, на мою думку, всі згадані роздуми та факти свідчать про те, що зображення містило збірний образ християнських та язичницьких символів, що злилися разом в персневі оберегові.
Ось такі найголовніші гіпотези походження. Якщо у вас є інші думки з цього приводу, то запрошую висловити їх в коментарях. Буду радий бачити думки як простих пошуківців, так і науковців, або навіть любителів фолк-хісторії та інших плоскоземельників. Дякую, друзі, за увагу. До побачення, до нових оглядів!
Прощавайте.